Вітаю вас! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. І, як ви бачите, у мене лежать клубочки, а отже, у мене починається нова історія клубочків. Не знаю, чи буду ще щось додавати до них чи ні, тому що пряжі мені на шкарпетки може не вистачити тільки червоної. Це у мене ниточка, ось етикеточка Drops Nord. Це та ниточка, що з альпакою. І тут, як ми бачимо, у нас сто сімдесят метрів. Ой. І ще у мене є ось така ниточка, теж шкарпеткова. В цьому моточку п'ятдесят грамів, у цьому моточку вісімнадцять грамів. І мені треба зв'язати шкарпетки тридцять шостого розміру. Не дуже високою халявкою. Не знаю, получиться чи не получиться, як ви думаєте? Отже, пішла працювати. Ну що ж, мої хороші, я розпочала в'язати свої шкарпеточки. Добавила я сюди ще білий моточок шкарпеткової ниточки. І щоб моє відео хоч мало яку-небудь пізнавальну е, властивість навчальну, да, я вирішила, що я буду показувати, як я пров'язую деякі елементи, щоб, можливо, хтось не вміє, то почерпнув е, деякі знання. Е, і що ж я хочу зараз вам тут показати. Дивіться, я розпочала шкарпетку в'язати. По-перше, так, я взяла спиці два з половиною, що для мене не дуже притаманно, тому що я майже всі свої шкарпетки в'яжу на двійці із шкарпеткової пряжі. Але так як ця ниточка трошечки грубша, Drops Nord, то я вирішила в'язати і шкарпетки в'язати трошки грубшими спицями. Я набрала, ну, шкарпетки мають бути на тридцять шостий тридцять сьомий розмір, і тому я набрала шістдесят чотири петлі.
Пров'язала лицьовою в'язкою ось таку кількість. Ви можете в'язати, звичайно, будь-яку кількість, як вам це забажається. І вон, щоб руличок ось так трошечки закручувався і не здавлювалося, резинка не здавлювалася. Далі я почала в'язати саму резинку не звичайною один на один, а лицеві петлі я пров'язувала схрещеними. Як я це роблю? Так, зараз я вам це покажу. Тут у мене вже пров'язано майже до кінця резиночку я вже пров'язала, і зараз я покажу, як я буду робити схрещені петлі. Дивіться, якби так, щоб фокус у мене був. Спиці, звичайно, червоні, то не дуже замітно. Отже, дивіться, іде у мене лицева петелька. Лицеву петельку зазвичай ми пров'язуємо за верхню стінку петлі, якщо ми хочемо отримати звичайну петлю. А якщо ми хочемо отримати перекручену петлю, значить ми вводимо свою спицю ось туди, у нижню стінку, і тоді беремо, захвачуємо ниточку і протягуємо. Виворотну петлю я в'яжу звичайною. Ось так, пров'язали виворотну петлю, знову пров'язую скрученою, перехрещеною, чи як ще хто називає. Тобто не беру за верхню дольку, а беру за спідню дольку, за низ, всаджую туди свою спицю, захвачую свою ниточку і витягую. Добренько треба підтягувати всі петельки, ниточку затягнути, щоб не було дуже е, вільно. Тому що у перекручених петлях, якщо верх лицева перекручена, а виворітна ні, то зазвичай полотно виходить трошки розтягнуте. Виворітню так само пров'язую звичайною і лицьову знову в'яжу перекрученою. У цьому випадку у нас, бачите, які получаються петельки.
Перекручені. Зараз вечірній час, то трошечки фокус, ну такий, а ще на червоній нитці, то взагалі і нічого добре не видно. Ось, бачите, які получаються петельки. Так я маю дов'язати до кінця резиночки. Тут в мене буде п'ятнадцять рядочків резинки. Так, я дов'язала резинку і буду переходити на лицеву гладь. Але тут я хочу, друзі, також додати собі трошечки ось такої білої ниточки. І щоб воно не було просто смужечка. Я вже, зазначте, кажу смужечка, тому що я до цього часу казала полосочка. Ну, так у нас говорили в нашому регіоні, так і я і говорю, це якби така е, розмовна особливість кожного регіону. Але я буду старатися виправлятися, якщо полосочка, це неправильно. Е, і щоб не було звичайних смужечок, я вирішила зробити невеличкий жакардик. Просто один через один. Як же ж я в'яжу такий жакард, взагалі, як я в'яжу жакард без наперстка, щоб не перекидати ниточку, нічого з нею не робити. Дивіться, друзі, ось у мене є дві ниточки, бачите? І я їх пускаю поміж різними пальцями. Одну ниточку я веду за цим пальцем, другу я веду за цим пальцем. І в такому випадку у мене ці дві нитки йдуть, бачите як, не одна біля одної, а на певній відстані. І у мене тут буде ось такий жакардик, просто одна через одну, щоб смужечки йшли, ну ніби такі зубчиками були, то я в'яжу два рядочки такого жакарда. І дивіться, як у мене в такому випадку виходить. Натяж, на, натяг ниточки тут майже буде однаковий. Навіть при будь-якому жакарді, де там, ну, не тільки один через один, а може бути і там два через два. Ну, звичайний спосіб жакарду без наперстка. І дивіться, тут у мене червону я пров'язала, ми просто один рядочок захвачуємо білої ниточки, другий рядочок захвачуємо червоної ниточки і пішли.
Бачите, як це все просто? Ось. Це не лінивий жакард, це звичайний жакард. Тут ви контролюєте, як у вас ниточка натягнута. І нічого у вас тут не переплутується. Так навіть можна в'язати жакард без протяжок або з протяжками. Це вже дивлячись від візерунку, але мені здається, що це дуже-дуже зручно такий спосіб в'язання, вив'язування простого жакарду. Знову червону захоплюємо, білу, червону, білу. І так до кінця рядочка. Звичайно, коли ми міняємо спицю, ми мусимо це все зняти, перетягнути е, тросик, і на другій стороні в'язання у нас така сама буде йти процедура. Так що, хто ще не знав такого способу вив'язування жакардику, будь ласка, пробуйте, і у вас все вийде. І так, ось такі зубчики, чи як воно називається, штахети, чи ще щось таке у мене вийшло. Тобто не просто перехід рівненьким рядочок, рядочком на смужечку білу, а ось такою е, пилочкою, такими е, полосочками. Все рівненько, тому нитка натягується нормально, тут ніде нічого не стягнуте, все нормально. Натяжіння нитки однакове, і подивіться, яке воно гарненьке, все виходить. На наступному боці в мене так само планую зробити такі зубчики, а тоді вже буду в'язати червоною ниточкою. Якось так. І так, як ви вже бачите, мої шкарпетки готові. Вчора вечором вже їх дов'язала. Показую вам не попрані.
І піду прати, блокувати. Кінчики я вже позаховувала, все зробила так, як треба, піду прати. Е, і піду, іду і боюся, тому що я показувала в своєму щоденнику свої шкарпеточки, і одна глядачка мене застерегла, що коли вона в'язала із Drops Nord червоного кольору, він у неї полиняв. Звичайно, не дуже мені хочеться, щоб воно полиняло, я не знаю. Буду пробувати трошечки додати оцту у воду чи лимонної кислоти. Тому, ну, взагалі мені не хочеться, щоб біла ота смужечка стала рожевою. Але як уже буде, якщо вже полиняє, то прийдеться їх залишити собі. Іду, буду прати. Ну що ж, мої шкарпеточки покупалися. І, як ви бачите, друзі, усе з ними нормально. Ниточка не полиняла, розпушилася, відчу... ну, відчувається, дуже відчувається тут альпака чи альпака. Взагалі, я, у мене завжди сумніви в вимові деяких наших українських слів, як правильно альпака чи альпака. Але з огляду на те, як ми робимо наголос на назви тварин, в нас переважно наголос іде на останній склад. Собака, корова, овечка, коза, значить, буде і альпака. Мені здається, що так правильно е, вимовляти. Е, тож я буду казати альпака. Сонечко мусила прикрити трошечки вікно, тому що промінчики так засвічують, що дуже погано видно, а ще червоний колір, так він взагалі ніяк не фокусується, правильно не передається. Він насправді такий більш, ну, не насичено червоний, не, не такий калиновий, а чуть у вишню віддає. О, а показує якийсь він такий, ну, ну трохи неправдивий. Але то нічого. Саме головне, шкарпетками я задоволена. Е, тому що переживала, щоб, бага... щоб мені не Ну, не бракнуло ниточки, так як там було тільки на п'ятдесят грам, але в мене залишився ще ось такий моточок. І, і можна було, звичайно, трошки вище в'язати, але я боялася, що все ж таки нитки не вистачить, тому я зв'язала не дуже високі. Але це такі будуть для дому, хоча їх, в принципі, можна і вдягати в кросівки. Подивіться, як гарненько буде ось ця, цей рулик виглядати з-під взуття. Але все ж таки я дуже задоволена цими шкарпетками. Пралися, звичайно, шкарпетки з оцетом, тому я, що я побоялася. Підписниця говорила, що в неї полиняв Drops Nord, то я побоялася ризикувати, не захотіла. І коли попрала з оцтом, все прекрасно попралося. Я брала шампунь, завжди всі шкарпеточки свої я перу з шампунем. І вони дуже гарно всі розпушуються. Так, то, так що ось такі в мене вийшли шкарпетки із того моточка ниток. Така їх історія. Дещо вам показала, як я в'яжу ці шкарпетки. Надіюся, вам все сподобається. А якщо сподобається, то буду просити вас про взаємодію, щоб ви мені пролайкали, прокоментували, якщо було корисним хоч чимось вам це відео. А також чекайте нові серії.